Ну що ж, підіб'ємо підсумки за понеділок, за вівторок. Спеціально для цих всіх рашистських нікчем. Знамениті легендарні центри ухвалення рішень цілісінькі, як і стратегічні об'єкти. Військові об'єкти цілі, мости через Дніпро нормальні, жодної військової мети не досягнуто. Є добрі новини з фронтів, добрі для українців. Росіюшка на весь світ вкотре показала, що вона країна-терорист. Подивіться, що пише закордонна преса, там просто хоч образи з хати виноси. Витрачено понад сотню крилатих ракет, і це тільки за понеділок, тобто це щонайменше на півмільярда доларів, а може і навіть до мільярда дотягує, а якщо додати з вівторком, то, мабуть, вже точно. Україні тепер обіцяють значно більше військової та гуманітарної допомоги. Загальна згуртованість навколо України зросла, і Україна знову в топах світового порядку денного, а також на всіх новинних шпальтах. Пошкоджену електрику ми відновимо за декілька днів чи нехай навіть за декілька тижнів. А тим часом у Великобританії прозвучали цікаві думки. Процитую.
Чи не настав час запровадити безпольотну зону над містами та критично важливою національною інфраструктурою України, такою як атомні електростанції? Чи не настав час прискорити вступ України до НАТО, щоби гарантувати її безпеку? І чи не час уже зараз покінчити з так званою стратегічною двозначністю і роз'яснити сьогодні важкі військові наслідки для Росії після розгортання нею тактичної ядерної зброї?
Сказав це голова Комітету з питань оборони та безпеки Палати громад Великобританії. Не якийсь там хлопчик з 101-го кілометру. І ще одна цитата, тепер вже з боку рашистів.
Процес пішов. У понеділок ми остаточно консолідували всі антиросійські сили і зняли всі обмеження на постачання та застосування будь-якої летальної зброї, крім ядерної, проти Росії та на території Росії.
Це написав керівник Російського центру вивчення суспільних прикладних проблем національної безпеки, полковник у відставці Олександр Жилін. Не так багато людей на Росії усвідомлюють, що відбувається і що буде далі. Жилін, як бачите, він зовсім не друг України, але й не дурень. Але його на Росії не слухають. Ну, знаєте, може й добре. Рашка має гигнути, а до цього все і йде. А що кажуть міжнародні аналітики? Знову ж таки, Британія, голова Центру урядового зв'язку Великобританії Джеремі Флемінг. Він виступив, от такі тези були в його промові.
Путін приймає помилкове рішення, армія РФ виснажена, сміливі дії України на полі бою та в кіберпросторі змінюють ситуацію. Рішення президента Путіна виявилося помилковими через нічим не обмежену владу. Незважаючи на ракетні удари по цілях по всій Україні 10 жовтня і 11-го, у Москви таки закінчуються боєприпаси, а нещодавня мобілізація була демонстрацією безвиході російського президента, яка призведе до його подальшої критики і подальшої ізоляції Росії.
Так, я знаю, що ці фрази про те, що, мовляв, закінчуються боєприпаси, ми вже їм не дуже довіряємо, але зверніть увагу, це говорять британці цього разу. Британці, як правило, дуже стримані в своїх оцінках. Я думаю, що вони таки говорять те, що є реально. І ще один штришок такий на закуску. Ви помітили, що в Путляра пунктик на датах і на числах? Ну, пам'ятаєте, там війна 8.08.08. Ну, тобто це навіть не пунктик, це він просто хворий, ***нутий дебіл. От. Так, напевно, точніше, правда? Дата атаки була 10.10.22. Красиво. І цього дня в Україні він планував високобюджетний армагедець. Ракет випустили мало не на мільярд, а за ефективністю вийшов епічний пук у калюжу. Більше того, за наслідками це десь на рівні з пострілом собі в другу, поки що цілу ногу. Путя вирішив наостанок гульнути, відтягнутися по-царськи, смачно і з ракетами на всі боки. Знаєте, вийшло так, як з Харковом тоді. Спочатку рашисти радіють, кричать: «О, українці без світла», потім електрику ремонтують у нас і Росіюшка обурена. На виході що? У нозі дірка і дупа вся мокра і брудна. Та ще й болить. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми всі розуміємо, що нам непросто. Це війна, вона простою не буває. Не ігноруйте повітряні тривоги, але знайте одне – ми переможемо.